На засіданні регіональної комісії рятувальники вирішували, як убезпечать громадян під час відзначення новорічних свят. Усі правоохоронні служби працюватимуть у посиленому режимі несення служби. Поступово вирішується питання із матеріально-технічним забезпеченням.
Матеріально-технічна база е, постійно ведеться в даному напрямку робота, е, постійно проводиться оновлення. Є м, деякі проблеми, які е, наша державна служба звертається до органів виконавчої влади місцевого самоврядування е, і отримуємо допомогу.
Безпека на водоймищах – одне із питань, якому рятувальники приділяють найбільше уваги. Щороку вони проводять роз'яснювальну роботу серед населення про правила відпочинку на річках та озерах, спілкуються на цю тему із школярами та студентами, розповіли МНСники.
В области погибло семьдесят один человек, что на семь процентов меньше, нежели по, по сравнению с прошлым годом. Служба провела определенные мероприятия, определенные э, выносились вопросы и сейчас готова выполнять задачи, которые необходимы э, для спасения людей.
Роз'яснювальні роботи у навчальних закладах проводяться і зараз. Також рятувальники не припиняють проводити рейди на водоймищах задля доведення до населення правил безпеки поводження на льоду під час зимової риболовлі. До речі, з початку року МНСники не зафіксували жодного нещасного випадку на ставках чи озерах.